У трикутнику з вершинами А, Б і С знайти рівняння висоти СЕ і її довжину. Тут декілька компонентів для розв'язання задачі. Тобто, якщо нам треба знайти рівняння висоти, це означає, що напряму АБ буде опущено перпендикуляр. Якщо ми опускаємо перпендикуляр, ми маємо використати умову перпендикулярності двох прямих. І бачимо, що в нашому випадку точка Е не є серединою відрізка. Отже, будемо використовувати декілька моментів. Момент перший. Оскільки прямі взаємно перпендикулярні, тобто пряма АБ перпендикулярна до прямої СЕ, то умова перпендикулярності двох прямих говорить, нехай в нас АБ задано рівнянням y дорівнює k1x плюс b1, а пряма СЕ задається рівнянням y дорівнює k2x плюс b2. Оскільки прямі перпендикулярні, то добуток коефіцієнтів дорівнює мінус одиниці. Тому <clears throat> для того, щоб знайти рівняння прямої СЕ, ми будемо шукати рівняння прямої, тобто К2 буде залежати від кутового коефіцієнта прямої АБ. Пряма АБ може бути знайдена за формулою. Рівняння прямої через дві точки. 2 мінус 1 дорівнює y мінус y1 поділити на y2 мінус y1. Y плюс 1 поділити на 2, 2х мінус 2 дорівнює y плюс 1 і y дорівнює 2х мінус 3. Кутовий коефіцієнт К1 в нашому випадку дорівнює 2. Відповідно, згідно формули, згідно правила, що взаємно перпендикулярні прямі мають взаємно обернені коефіцієнти, К2 буде мати вигляд мінус 1 друга. Далі, <clears throat> це було перше. Друге. Тоді рівняння прямої СЕ ми вже можемо записати у вигляді мінус 1 друга х плюс b2. Оскільки пряма проходить через точку на прямій АБ і через точку С, то підставляючи координати точки С, ми можемо обчислити b2. 3 дорівнює мінус 1 друга помножити на мінус одиницю плюс b2. Це ми підставили координати точки С мінус 1 і 3.
Тоді 3 дорівнює 1 друга плюс b2, звідси b2 дорівнює 2,5 або 5 других. І так, і так можна, неважливо, яким чином це буде записано. Отже, нас питали про рівняння прямої, що проходить перпендикулярно рівняння висоти до прямої АБ. Y дорівнює мінус 1 друга х плюс 5 других. Це, власне, рівняння СЕ. Крім цього, нам треба знайти довжину. Є два варіанти. Варіант перший. Ми можемо знайти координати точки Е і можемо знайти просто відстань від точки до прямої. Ми будемо використовувати другий варіант, тобто це ми будемо шукати відстань від точки С до прямої АБ. Треба зауважити, що коли ми будемо шукати відстань, це у нас буде третя дія, то в загальному вигляді відстань від точки до прямої, точка має координати x1, y1, а рівняння прямої в загальному вигляді ax плюс by плюс c дорівнює 0. Для цього запису відстань від точки до прямої позначається як d і дорівнює такому виразу. Модуль ax1 плюс by1 плюс c поділити на корінь квадратний із а квадрат плюс b квадрат. Тобто координати точки x1, x2, в нашому випадку для задачі це буде точка мінус 1 і 3, точка С, <clears throat> і перпендикуляр до прямої АБ, де А, Б і С коефіцієнти прямої АБ. Але в нашій першій дії позначено наше рівняння прямої АБ у вигляді рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом. Отже, нам треба її переписати як загальне рівняння прямої цю пряму. 2х мінус y мінус 3 дорівнює 0. Тоді ми можемо сказати, що наше а це 2, b це мінус 1, і c у нас мінус 3. І використовуючи ці дані, в третьому пункті шукаємо довжину перпендикуляра. Отже, наше d, тобто висота СЕ, це наша відстань D маленьке, буде знаходитися за формулою модуль А в нас 2, і х1 це координата точки С, плюс b у нас мінус одиниця, І y – це координата точки С. Плюс по модулю. По модулю береться, оскільки відстань у нас може бути тільки додатня, і під знаком кореня а квадрат плюс b квадрат. Обрахуємо значення. Мінус 2, мінус 3, мінус 3. І все це поділити на корінь квадратний з 5. Мінус 8 по модулю 8 поділити на корінь з 5. І, в принципі, можна так і залишити, але можна позбутися від ірраціональності в знаменнику.